Вчора у досвіта біля парк-готелю «Швейцарія» в селі Обарів на Рівненщині гасили «Мерседес С-550». Автомобіль несподівано загорівся і вибухнув близько 5:30 ранку. Хоча на території ресторанного комплексу постійно чергує охорона, пише газета UA. Останні кілька днів машиною керував 36-річний власник готелю, відомий бізнесмен Олексій Хахльов, зять колишнього президента Віктора Ющенка. Однак «Мерседес» належав двоюрідному брату підприємця Юрію Міркову. Камери відеоспостереження зафіксували, як автомобіль на парковці біля готелю навмисне підпалює невідомий чоловік. Обличчя він закрив капюшоном, щоб його не змогли упізнати. Охорона не помітила палія, доки пожежу з вікна не побачила кухар. На відео записано, як до автомобіля підходить людина і обливає його якоюсь рідиною. Потім ставить каністру і підпалює, при цьому чоловік мало не загорівся сам. Палій втік, коли авто вибухнуло, розповідає Олексій Хахльов. На жаль, в Україну повертаються методи 90-х, але мене залякати не вдасться. Хто і навіщо спалив «Мерседес» бізнесмену, поки що невідомо. Сам Хахльов пов'язує інцидент зі своєю громадсько-політичною діяльністю. Він один із активістів місцевого майдану у Рівному. За його словами, ще минулого тижня в автомобіль хтось влучив каменем і пошкодив скло. Міліціонери поки не розголошують деталей пригоди. У рамках музичної революційної акції «Інструмент свободи» на барикадах вулиці Грушевського дала концерт співачка Руслана. На синьо-жовтому піаніно, яке встановили просто на рештках спаленого автобусу, вона виконала оду до радості Бетховена, твори групи «Бітлз», уривки з українських народних та власних пісень, пише «Українська правда». Як відомо, у 9 містах України стартувала музична революційна акція «Інструмент свободи». На майданах Львова, Донецька, Ужгорода, Кіровограда та інших обласних центрів з'явилися жовто-сині вуличні піаніно та навіть скрипка, на яких одночасно зіграли активісти. Голова Волинської ОДА Олександр Башкаленко заявив про свою готовність вийти з партії регіонів за окремих умов, пише інтернет-видання «Під прицілом». Під час брифінгу для медійників журналісти поцікавились у нового голови Волинської облдержадміністрації, чи планує він вийти з партії регіонів, оскільки з дня його призначення на пост губернатора було вже дві доволі гучні акції протесту. На це питання губернатор дав неоднозначну відповідь. Я багато думав, і ми з іншими представниками партії неодноразово піднімали у дискусіях ці питання. От у 1917 році прийшли комуністи, знищили все і була одна єдина партія. До чого це призвело, ми вже пережили цей момент. Зараз уже закликають, що людина повинна бути лише у тій чи іншій партії, а далі що? Заборонять церкву, чи на Волині можна буде проживати лише українцям за національністю. Також зауважив, що в демократичному суспільстві не має поставати питання про належність до певної партії чи церкви.
Наступний крок який буде, скажіть мені?
Це вже, я вважаю, це абсолютно неправильно. Коли ми говоримо про громаду і коли ми говоримо про рівень довіри, ми його не виміряємо там відсотком 20 чи 30. Я кажу так, якщо це є демократичне суспільство, до якого ми прагнемо, там не повинно стояти так питання, в яку я церкву входжу, якого я віроісповідання або якої національності. Я громадянин умовно України. І це все, і цим все сказано. Я дбаю за громаду, і якщо до людини є зауваження як до громадянина і як до члена нашої громади, будь ласка. От мені здається, така відповідь повинна бути. Я аналізував всю ситуацію.
В 11-му турі жіночої суперліги волейбольний клуб «Континіум Волинь Університет» зіграв виїзні ігри з запорізькою «Орбітою». Якщо у першому матчі лучанки зазнали нищівної поразки, то у матчі відповіді підопічні Богуслава Галицького відігралися сповна. Приємною несподіванкою стала повноцінна перемога і три залікових очки. Перед іграми у Запоріжжі лучанки зіграли непростий тур з вінницьким «Кряжем», де здобули три очки, тому не зуміли повністю налаштуватися на ігри із серйозним суперником. «Орбіта» вже гарантувала собі путівку у фінал чотирьох. У перший ігровий день команді Ігоря Філіштинського вдалося обіграти гостей в суху. Правда, легким видався тільки перший сет. В інших двох Волинь давала господаркам майданчика серйозну відсіч. У другий ігровий день волинянки показали на рівень кращу гру. Континіум Волинь Університет зі старту повів в рахунку. Орбіта кілька разів зрівнювала рахунок і не набагато виривалася вперед, але перший сет вона здала. Другу партію лучанки перемогли іще впевненіше. Оговтатись господарі зуміли лише в третій, яку перемогли. Здавалося, що Орбіта вирівняла гру і зможе перевести її у п'яту партію. Та лучанки у четвертому сеті перемогли на більш-менш. Весь четвертий сет тривали гойдалки в рахунку, а коли на табло світилося 25-25, міцнішими нерви виявилися у Волині, яка й здобула два вирішальні очки. У 12-му турі Континіум Волинь Університет прийматиме у Луцьку не менш грізного суперника – Сєвєродончанку. Ігри відбудуться 21-22 лютого у залі обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Патріотичне відео із закликами боротися за свою країну оприлюднив в мережі ТРК «Аверс». Ролик має символічну назву «Не бійтеся бути українцем». Громадські та мистецькі діячі лучани висловлюють свою думку про те, що відбувається в державі та що, власне, з цим робити.
Сьогодні в центрі української ідеї повинен бути українець, який понад усе любить Бога, Україну і ближнього свого, як самого себе.
Багатовіковий шлях боротьби за незалежну, соборну, самостійну Україну рясно политий кров'ю українського народу. Козацьке лицарство шаблею боронило рідну віру, звичай, землю. На наших знаменах завжди майоріло «Україна або смерть!».
У 1991 році над Верховною Радою ми з гордістю підняли блакитно-жовтий стяг як символ свободи, символ української нації, української держави.
Сьогодні майбутнє України під загрозою. Саме від кожного з нас залежить, в якій країні ми прокинемося завтра. Ми просто зобов'язані зберегти і відстояти наш прапор та герб, нашу гідність та честь.